Плуг іде просто пушка, бля. Я чесно скажу, що не очікував. Реально, навіщо платити більше, як каже Юра. Ми давно працюємо з даною організацією, величезну кількість техніки, агрегатів, причіпних, навісних, самохідних, яких хоч вони нам поставили. В принципі, зараз, так як ми довіряємо даній компанії, Юра все ж таки нас переконав, що треба подивитися на плуг Unlu, тому що зараз знаєте, що є проблема з оранкою. Лемке не йде, кун не йде, Квернеленд не йде. Юра каже, що Unlu по-любому піде і все буде круто. Юра мене набрав, каже, у нас все готово, приїжджай, дивись. Скажу відверто, що просто не розраховував на такий результат. Ну, реально, там я його не продаю, це, це не реклама. Я абсолютно ніяк не зацікавлений в, в даній ситуації, але можете побачити, про що тут можна говорити. Тільки що ми спеціально заганяли лемке. Ви бачили, як пройшов лемке. І зараз от дивимось на турецький агрегат. То реально, враховуючи то, що оранка не йшла взагалі в нас до сьогодні, і в принципі турецький плуг одразу також не був готовий до цього. Але після того, як хлопці його налагодили, то результат реально вражає.